Дніпропетровська ДАЇ готова до діалогу з громадськістю. Новопризначений виконувач обов'язків голови обласного управління провів круглий стіл з представниками Дніпропетровського Євромайдану та ветеранами-афганцями. Обговорювали нагальні питання співробітництва ДАЇ та активістів на блокпостах і недоліки в роботі патрульних служб.
Говорили головним чином про роботу на блокпостах. Євромайданівці поскаржились на те, що представники ДАЇ іноді неналежним чином виконують свої обов'язки, а саме невчасно прибувають на чергування.
Когда дежурит экипаж ГАИ, существует определенный промежуток, когда, грубо говоря, один экипаж отъехал, буквально в течение двух-трех часов пост находится без внимания сотрудников ГАИ. Если можно будет как бы этот промежуток сократить, то чтобы его практически не было.
Мгм. Я, я вас услышал, или я, или мои заместители. Ежедневно мы выезжаем в подразделение, <clears throat> проверяем.
Окрема вимога – звузити дорогу у місцях розташування блокпостів та розмістити навколо пунктів світловідбивні знаки, щоб їх було видно вночі. Помічники виконувача обов'язків голови отримали відповідне доручення.
Э, Александр Викторович, берите, пожалуйста, этот вопрос на контроль. И, соответственно, надо, э, вы э, обменяемся, опять же, с э, телефонами и будем в этом направлении, э, потому что, вы знаете, эти блокпосты только недавно организовались. Есть, конечно, какие-то там э, недоработки еще, но, опять же, я думаю, что в ближайшие дни мы эту, э, эту работу наладим, и она будет работать.
Були претензії і до роботи патрульних служб. Водіїв обурює те, що для оформлення адмінпротоколу працівники ДАЇ змушують сідати у патрульний автомобіль. Зокрема, поскаржились на нестачу дорожніх знаків та проблеми з паркуванням, на яких всупереч закону виставляють замки. На все це була одна відповідь – ми вас почули, зробимо все можливе.
Почему мы э, вот организовали вот этот круглый стол, чтобы именно э, с ваших уст, э, так как вы совместно с нами работаете, как вы видите это направление, э, чтобы мы совместно работали, делали одно общее дело.
Як почули та зробили все можливе, ми побачимо наступного тижня. Саме тоді представники ДАЇ зобов'язались впритул підійти до обговорених проблем. Артем Куля, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.